Для одних штрафний став запорукою успіху, для інших – причиною втрати двох очок. Лідери іспанської першості Барса та Реал продовжують чемпіонські перегони у Ла Лізі. У виїзному матчі проти Севільї команду Гвардіоли вивів уперед Хаві Ернандес, блискуче виконавши штрафний. Ще до перерви Барса подвоїла перевагу, яка протрималась до кінця матчу. Ліонель Мессі, знущально розібравшись із оборонцем, елегантно перекинув м'яч через голкіпера. У матчі Реала проти Малага не було практично жодних передумов до втрати очок мадридцями. На 35-й хвилині Карім Бензема після пасу Кріштіану вивів свою команду вперед. Але в підсумку французу судили стати не героєм, а антигероєм зустрічі. В другому таймі форвард змарнував дві супернагоди подвоїти перевагу Реала. А от Малага на останній хвилині матчу красиво вирвала нічию. Один із найкращих майстрів штрафних ударів у Примері Санті Касорла точним ударом не залишив Касільясу жодного шансу. 1-1. Завдяки втраті очок Реала Барса скоротила відставання від принципових суперників до 8 пунктів. Третя сходинка за Валенсією. Головні претенденти на четверту позицію поки що Леванте та Малага.